Виглядає, так? Побачимо, який він сам із себе, так саме в бою. <laughs> Що він себе представляє. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Колібер на E сімдесят сім, карта Енськ. Ну що ж, до бою. Пишемо все, що ми про це думаємо. Е, натискаємо вподобайку, навіть пишемо, що ми не про це думаємо. Так, і натискаємо потім вподобайку. <laughs> Так, чудово та цікава е, пропозиція від гравця U A. Я думаю, що тут чудово та цікаво. Мені здається, що ми побачимо, що це за танк, тому що я ще не знаю, що це за танк, якщо чесно. Мені буде цікаво. Побачимо його на різних картах. Зараз Енськ. Енськ це що це за рубіще? Це дуельні дуелі. Побачимо, як він бронює, як він танкує, так, наскільки він броніщенський. Я так розумію, що непогано. Просто лобом став. Я так трішки е, подивився, піддивився на його характеристики. Башта дуже міцна. Так? Це у нас німецький тяж прориву, так званий. Ну, будемо називати штурмовий, так, штурмовик. Тяж штурмовик будемо називати його. Мені так більше подобається. Е, і е, непогане бронювання у нас В Л Д та Н Л Д ще й під чудовими кутами. Отже, просто лобом їдеш і танкуєш. Це такий тяж-тяж, який я дуже полюбляю. Преміальний, до речі, преміум тяж дев'ятого рівня. Він випадає, наскільки я зрозумів, із е, івенту е, Вафентрагер розплата е, з ящиків інженера, так? А ну, експертні експерти. Якщо що, поправляйте, то можливо навіть просто. Ну, я думаю, що так. <laughs> Наскільки я не помиляюсь. Чудово! Ну, а в нас Енськ це що? Я ж казав, це зарубіжжя, екшен, так, екшеновський екшен такий. Нам це подобається. Побачили ми, що танкує, побачили ми, що на, настрілює непогано. Е, бачили ми, що стріляв бронебійними, по-моєму, спочатку. Чи, чи я десь не, не, не звернув увагу. У нас бронебійні двісті сорок шість пробиття. На дев'ятому рівні це чудове пробиття на бронебійних, я вам скажу. Швидкість польоту снаряду велика. І шкода від пострілу, чудова перезарядка, як для такого тяжа. І маневреність, і швидкість чудова. Ха-ха, ну отже, мені цей тяж сподобається. Мені не подобається, ось бачите, шкода Т п'ятдесят шість. Теж тяж, але він для мене не зовсім тяж, тому що тяж повинен бути броньований. От для мене він повинен бути броньований, щоб я не ховався десь так. Ну як ти їдеш на тяжі, тим паче, що у нас е, тяж прориву, штурмовий тяж. Як ти будеш їхати і шкіритися завжди за якимись камінцями, ховати свої Н Л Д та В Л Д, щоб потім стрільнути один раз, а потім тебе ще й артилерія прихлопушить. <laughs> Я думаю, ви зі мною погодитеся.
В цей момент намагаються захопити нашу базу. Треба швиденько, бо сімнадцять секунд залишається до захоплення бази. Швидке вихлопушування зараз буде. П'ять ворогів знищено. <laughs> Чудово. Мені вже сподобався цей танк. Преміальний, тим паче. Ну, бачимо, багато постріляв, отже, я сумніваюся, що тут заробить багато срібла. Досвіду, я думаю, заробить нормально. Ще у нас майже не єдиної пошкрябини. У нас лише пробив, хто? Бачат пробив, і то, напевно, що в борт пробив. А ми танкуємо і танкуємо. Ну що ж, поїхали в наступний бій. <laughs> Дуже класний. Тут воїн заслужений. Ну, а наступний бій у нас Тихий берег. Отже, треба пошуміти трішки на тихому березі, так, повибивати, повихлопушувати суперників. Поїхав не на воду, а поїхав на верхній респ. Побачимо, наскільки тут ка ве ен і ка ве ен, та? І, ну, від башти пограємо, в принципі, непогано. Якщо знову ж сюди армадіще приїде, то знову влаштуємо зарубіще. І я вже підозрюю, хто в цьому зарубіщі вийде переможцем. <laughs> Та? Граємо, до речі, трьохрівневий бій проти вісімок, але ще й проти десяток. І ще є артилерія. Отже, якщо стрільна артилерія, побачимо, скільки виб'є. Башта точно я, ну наскільки я так, ну я ж так е, швиденько переглянув характеристики і зрозумів, що башта дуже міцна, просто от міцніше. Лише, ну, я не знаю, ну, командирську башту, і вона ще такої форми, бачите, зазубреної, що буде рикошетна. Так, а тут все ж таки приїхав один тисак, е, розвідник, показав, що їде армадіще, і суперники знітились. Це їх, е, мені здається, помилка, величезна помилка. Якщо ми зараз оцим кулаком, а ми приїхали тут нормально, наших братішів приїхали, якщо ми оцим кулаком зараз поїдемо, то, ну, я знаю, вже, ну, в укріпрайонах раніше грали, трішки переробили карти, але не, не дуже так переробили. Тут дефити, саме якщо ти не, ніхто не під'їхав е, сюди під цю гірку, дефити там дуже важко. Отже, ми можемо е, без проблем зараз проїхати і ви, вибити там, вихлопушити всіх, хто там стоїть. Ось вони, бачите, стоять, вони, там ніхто не прикритий нічим, там немає ніяких скімбо камінців таких. Отже, поїдемо. Я думаю, зрозумів наш герой. І вже танкує. Бачили, в попередньому бою непогано натанкував, непогано настріляв і багато ворогів знешкодив.
Ну, <laughs> то був Енськ, там на Енську завжди такі зарубіжжя, там вже хто кого перешмальцує. А тут вже треба, бачите, там вже зашкірилися. І я ж ось про це казав, тут такі ложбинки, що проїжджають, е- і з братішами, якщо об'єднатися, то ми без проблем тут проїдемо. Ще й танкуємо, тут просто танкувати, їдеш лобом, не треба нічого вигадувати. Ось вона, артилерія. Ха, я казав, артилерії треба випробувати танк, як ми зможемо впоратися з е, осколочно-фугасним артилерією. Ніяк ми не зможемо впоратися. У нас не вистачає бронювання, щоб його <laughs> з ним впоратися, бо ви, вибив з, з нашого танку майже чотириста. Оце так. Отже, артилерію треба боятися. І артилерія, напевне, буде контрити, бо зрозуміє, що в коробках понабирали коробок, так, побрали собі ці е, E сімдесят сім, і вони будуть зараз контрити. чотири один в нашу користь, перевага просто величезна. Треба користатися цією перевагою, треба вже добивати все, що тут залишилося. Т дев'яносто п'ять, я не знаю, він там відстрілявся чи не відстрілявся. Бачите, про що я казав, що дуже важко дефити. От саме верхній респ дуже важко дефити. Треба все одно, щоб пару танків під'їжджало е, саме от під, під гірку на А, е, Б один два квадраті. Все, по-моєму, відстрілявся, добиваємо. На гуслю, братіші, шквальний вогонь, там шквальний вогонь, бачу. Тисак, так, там живий залишився. Тисак шквальним вогнем нахлопушив нашого братіша. Я думаю, що ми ще й помстимося йому за це. шість три. Перевага по ХП команди теж величезна. По воді там стали. Ну, більше просуваються суперники, але вони зрозуміли, що вони в оточенні. Ну, помилка, бачите, якийсь один фланг якби обрали, то продавили, а вони не обрали, вони тут просто стали. Вони стали, і це їхня помилка. Не робіть так. От з верхнього респу не робіть так. А верніше, з нижнього респу, так? Це нижній був у нас респ. <laughs> Бо дуже важко, я ж кажу, дуже важко віддефати, якщо у вас звідси саме армаді ще приїжджає. Бачимо, КВН непогані також. дві тисячі, поки я розповідав чудові та цікаві історії, дві тисячі чотириста настріляв, поки що один ворог знешкоджений. Тут, напевне, що більше по танкуванню буде. І дві тисячі майже двісті натанкував. Чудово. Тут Еміль один стояв, щось у нього, ну, такий у нього був план на бій, не дуже він чудовий, його теж виклопушують. І вже поїхали, поїхали. Поки знищені суперники, треба користатися цим. Хоча можна і нарватися, я вам скажу. Хоча що нарватися, як у нас така пора. Ну, вже, знаєте, на адреналіні вже грають всі. <laughs> Там, мені здається, леопард довго дуже чекає, леопарду ще треба під'їхати. Вах, тут зовсім не влучив в артилерію. У нас дуельна дуель шістдесят... А, з п'ятдесят Т П. Я хотів подивитися з десяткою якоюсь ще була дуель. Ну, десятку, от артилерія. <laughs> Помстилися ми за цей постріл. Підступний. Так, тисаку ще треба. Де? Тисак є? О, є ще десь тисак. п'ятдесят хлопушем без проблем, він вже в оточенні. А тисак поїхав на воду в цей момент. <laughs> А так і леопард не, не дослухався до гравця U A, так і стоїть. Ну, на всяк випадок він стоїть, все зрозуміло. Чудовий тяж. Мені от, ну, мені б сподобалось на ньому пограти дійсно. Це од-, одні такі тяжі е, з цих коробок, так, з новорічних коробок минулого року дуже класні тяжі були. Я на них, я на них пограв, награв, це <laughs> задоволення. І це такі, мені здається, що отримає, хто, кому він випав, то той отримає задоволення. Тим паче, що він, до речі, ще і преміум танк дев'ятого рівня. Якщо в топовому топі, то ти будеш фармити, ну просто суперово на фармі. Три вороги знищено, чотири тисячі чотириста вісімдесят два настріляно, три тисячі двісті сімдесят шість натанковано, тисяча триста двадцять чотири е, насвічено. <laughs> Так, нам знищили тисака вже нарешті. А ми тут просто вже не встигаємо, там, як шуліки напали на шістдесят Т П. Хотів я з десяткою просто побачити дуельну дуель. Чудові бої, чудові бої, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.